У вересні вже сказали нам, знайшли тіло і збіги Д Н К по ньому. Ну, ми якось, знаєте, були в шоці, бо ми знали, що брат в полоні.
Про це розповідає рідна сестра вже звільненого із полону Ігора Душеньки. Він був серед ста тридцяти захисників і захисниць, яких в березні двадцять третього року обміняли. На війну хлопець пішов у перші дні повномасштабного вторгнення.
Зайшла в повідомлення, вже він написав, починається справжня війна. Ну, і ми почали дуже хвилюватися за нього через те, що ми не думали, що так може бути. Е, ну, зараз <laughs> тоді були всі в паніці, як можна сказати. Е, після того з ним зв'язок пропадав. Він виходив через дві-три години, можна сказати. Е, пізніше він казав, що все нормально. Е, потім було так, що через деякий час з ним взагалі пропав зв'язок.
Далі Ігор з чужих телефонів телефонував рідним та заспокоював їх, розповідав, що отримав поранення, але з ним все добре. Втім, де знаходиться, не казав.
Потім якось з ним зв'язок обірвався вісімнадцятого квітня, де він вже написав, що все нормально, ми прорвемося, щоб ми не хвилювалися за нього, все буде добре. І вже аж в травні нам сказали, що брат в полоні. Це підтвердив Червоний Хрест і з частини нам подзвонили, сказали. Ну і якось від травня ми надіялися, що скоро обмін, кожного обміну дивилися, чи він вже є, але якось так не ставалося цього.
Понад десять місяців Ігор був в полоні і в Оленівці, і на окупованій території Свердловська Луганської області. Але родина весь цей час жила у невідомості.
Не знаю, як це описати, це просто шок для нас всіх був. Але згодом ми почали дізнаватися від інших хлопців, які з ним були. Вони казали, він ну, живий, здоровий, все з ним нормально, чекає він обміну свого.
А вже сьомого березня Ігор Душенька повернувся із полону.
Ми були дуже раді, коли його обміняли, і він сам був дуже радий. Кажу, коли ми поїхали вже з ним зустрітися, розказував, як було страшно, що хлопці пережили, як вони один одному допомагали, ну, і не здавалися.
Нам вдалося зателефонувати до захисника та дізнатись, як він себе почуває.
Та зараз добре себе почуваю, гуляю зараз, ну, лікуємося, проводимо, ну, проходимо всі аналізи.
Говорити багато не хотів, але каже, безмежно радий обміну, не вірить, що це сталося. З нетерпінням чекає повернення у рідний Тернопіль.
Ну то що, не спав цілу ніч.
<laughs> Не спав цілу ніч.
Сигарети, сигарети курив одну за одною.
<laughs> Хвилювався.
Та і все. Отак.
Зараз хлопець на реабілітації. Бажаємо йому здоров'я та якнайшвидшого повернення додому.